2025 року в Україні змінилися умови виходу на пенсію за вислугою років для освітян. Наразі отримати таку пенсію зможуть лише ті педагоги, які досягли віку 55 років та мають не менше 30 років педагогічного стажу. Це суттєво звужує коло тих, хто зможе скористатися правом на достроковий вихід на заслужений відпочинок. Донедавна право на пенсію за вислугу років надавалося за наявності 25 років стажу незалежно від віку. Однак тепер ця можливість зберігається лише за тими, хто встиг нагромадити потрібний стаж до 2016 року. Для них діють колишні м'якіші умови. Право на пенсію за вислугу років мають вчителі загальноосвітніх шкіл, вихователі дитсадків, працівники інтернатів, позашкільних закладів та профтехучилищ. Але оформити її можна лише після звільнення з посади, яка дає таке право. У разі повторного працевлаштування на аналогічну посаду виплати тимчасово припиняються. Пенсія за вислугу років – це форма соціальної підтримки, передбачена як для педагогів, так і у медичних працівників, артистів, працівників соціальної сфери, спортсменів і авіаторів. Для військовослужбовців встановлено окремий порядок, що дозволяє отримувати до 70% від попереднього фінансового забезпечення залежно від тривалості служби. До речі, українські педагоги можуть оформити пенсію за вислугу років раніше стандартного пенсійного віку. За яких умов це відбувається, повідомляє ПФУ. Раніше ми розповідали про додаткові виплати пенсіонерам у 9 областях України. Хто з освітян може оформити дострокову пенсію? У 2025 році таке право мають працівники освіти, яким виповнилося 55 років і у яких є щонайменше 30 років стажу. Виняток – ті, хто до 1 січня 2016 року вже мав 25 років педагогічного стажу. Такі спеціалісти можуть претендувати на пенсію незалежно від віку. Право на дострокову пенсію поширюється на вчителів загальноосвітніх шкіл, вихователів дитсадків, працівників інтернатів, позашкільних закладів та професійно-технічних училищ. Нагадаємо, що до реформи 2016 року пенсію можна було отримати після 25 років стажу без вікових обмежень.